Шановні члени комісії, до вашої уваги представлена дипломна кваліфікаційна робота з теми «Програмна реалізація системи моніторингу повітря». Секунду. Об'єктом дослідження є засоби моніторингу забрудненості повітря, предмет дослідження – апаратно-програмний комплекс моніторингу повітря. Мета розробки – розробка системи, що складається з апаратної та програмної частини, яка виконує функції моніторингу забруднення атмосферного повітря та вимірює температуру повітря, створює індивідуальне наповнення веб-застосунку відповідно до отриманих даних. Середовище розробки я обрала Arduino IDE, бо воно є доступним, зручним у використанні та має зрозумілий інтерфейс. Має наявність необхідного для роботи інструментарію, також має можливість поглибити знання мови C++, має вбудований набір прикладів програм, якщо це буде потрібно, та має такі функції, як збереження, експорт, перевірка, пошук та заміна скетчів. Я використала такі прилади. Два датчики DHT11 та MQ2. Перший датчик – це датчик для вимірювання температури та вологості повітря. Другий датчик вимірює саме забрудненість повітря. Після чого я використовую вольтаж-сенсор. Його я використовую разом з датчиком MQ2, бо датчик MQ2 виводить дані в діапазоні від 0 до 5, а вольтаж-сенсор розширює їх до діапазону від 0 до 225, що надає нам можливість більш детально розуміти деякі зміни забрудненості. Після також я використовую плату Wemos D1 Mini з мікроконтролером з інтерфейсом Wi-Fi, з Wi-Fi інтерфейсом. Ось ви можете бачити схематичний прилад архітектури системи. Кожен користувач може в будь-який час скористуватись приладом за допомогою мобільного пристрою або комп'ютеру, котрі підключені до Wi-Fi мережі. Користувачу потрібно в адресну строку ввести свій IP, після чого відкриється веб-сторінка з вихідними даними пристрою.
Далі ви можете бачити алгоритми роботи програми та алгоритми роботи з системою. Спочатку роботи з системою робиться з'єднання датчиків з платою, після чого приєднується плата до комп'ютеру або ноутбуку. Відкривається програма Arduino IDE та завантажується код програми. В коді програмист прописує назву Wi-Fi мережі та пароль від неї. Після чого після завантаження програма вже починає працювати, вводиться IP в браузер та виводиться сайт. Сама програма працює наступним чином. Спочатку є підключення до Wi-Fi мережі та отримання автоматично IP-адреси. Після чого перевіряється з'єднання з клієнтом, чи є він активний в цей час. Якщо є, то виводиться HTML-сторінка та одразу зчитуються дані і відображаються на сайті. Сторінка буде оновлюватись кожні 10 секунд. Ось є схема пристрою, що за чим приєднується одне до одного та як воно може бути автономним. На наступному слайді ви можете бачити внутрішнє оснащення цього приладу. Основні функції програми, котрі я використала, перша – це функція підключення до Wi-Fi мережі. Саме в цій функції в лапках треба указати назву мережі та пароль від неї. Далі три функції зчитують дані з датчиків. Остання функція автоматично отримує IP-адрес користувача. Ось так відображується результат роботи. Температура вимірюється в Цельсіях, вибачте, вологість буде вимірюватись в процентах, а забруднення виводиться в числовому значенні від 0 до 225, 20-30 – це є нормальним для користувача, для повітря. Ви можете бачити висновки.